Всім привіт! Ви на каналі Mykyta Transport Ukraine, і сьогодні ми поговоримо про автобуси е, про Богдан А сто сорок чотири точка п'ять, який експлуатувався і в Україні, і в столиці Києві. Сьогодні ми давайте перейдемо автобусу. Мій один із підписників мого каналу е, попросив випустити про це відео про автобуси Богдан А сто сорок чотири точка два і А сто сорок, Богдан А сто сорок чотири точка п'ять. І це буде перше відео про автобуси. По-перше, мій, мій YouTube канал розказував лише про електротранспорт, а про дизельний транспорт автобуси не розповідав. І сьогодні як автобуси еволюція була і як була автобусна еволюція Богдану. Ну, зараз ми почнемо. І так, автобус Богдан А сто сорок чотири точка два і п'ять були випущені у дві тисячі восьмому році для комунального підприємства «Київпастранс», щоб замінити старі Ікаруси Ікарус двісті п'ятдесят та двісті вісімдесят моделі, які були зроблені ще у Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот вісімдесятого, який випускав Угорщина. Тобто для автобусів, які ми пам'ятаємо, рідненькі Богдани, які експлуатувалися у нас і в Дарниці, і на Троєщині, які ми бачили всі цей екземпляр автобуса Богдан, і а також Ікаруси, який з дитинства. І плюс Богдан відлічається від лазів та мазів, і пам'ятаємо, які автобуси експлуатувалися у Києві. Автобуси ці модифікації продовжує Богдан Моторс у дві тисячі восьмому році і продовжує замовлення до дві тисячі дев'ятого року. У зв'язку з тим, він припинив виробництво таких автобусів через те, що перейшли на нових Богданів маршруток. Автобуси ці Богдани продовжили експлуатацію у Києві до дві тисячі дванадцятого року у зв'язку з тим, що автобуси замість Богданів, ці автобуси устарівали, і вони продовжили аж до дві тисячі двадцятого року. І замість таких Богданів А сто сорок чотири точка два та А сто сорок, Богдан А сто сорок чотири точка п'ять замінили на МАЗ двісті три, білоруські автобуси е, МАЗ двісті три точка нуль шістдесят п'ять, які поставляли для чемпіонату Євро по футболу Євро дві тисячі дванадцять. І плюс вони, автобуси прийшли теж на заміну, крім Богдана, вони хотіли замінити і ЛАЗи, і автобуси МАЗ.
Які зараз, які були вистран-, почали відстраняти спочатку з дві тисячі п'ятнадцятого року. І автобуси, е, ось так, ви бачите ці автобуси МАЗ. І в дві тисячі сімнадцятому закуповували автобуси МАЗ двісті три точка нуль шістдесят п'ять, е, з кондиціонером. Вони оборудовані, е, двигуною Mercedes-Benz. І ми пам'ятаємо, е, під час, е, вони експлуатувалися і на маршрутне таксі номер, е, сто шістдесят шість. І автобуси продовжили експлуатуватися МАЗи двісті три. А також, е, після таких запусків МАЗ двісті три точка нуль шістдесят п'ять в дві тисячі дванадцятому році до підготовки Євро дві тисячі дванадцять по футболу автобуси поставили таких екземплярів МАЗ двісті три точка нуль шістдесят п'ять почали у дві тисячі одинадцятому році, про-, закінчилась поставка до дві тисячі сімнадцятого року. А в дві тисячі дванадцятому році поступили перші автобуси МАЗ сто сім точка чотириста шістдесят сім моделі. Автобус поставили, е, до дві тисячі дванадцятого року. А, а вже у дві тисячі двадцятому році, під час пандемії ковід дев'ятнадцять коронавірусу, у жовтні, е, автобуси закупили нові МАЗ двісті три, але вже в новій модифікації точка нуль п'ятнадцять. Ну а що ж справи з Богданами? За станом на дві тисячі двадцять третій рік літом ці автобуси деякі не експлуатуються, а деякі з дві тисячі п'ятнадцятого року ці автобуси тепер були списані і відправлені дві тисячі сімнадцятого року запрошений автобусний парк номер сім, де стоять списані тролейбуси і автобуси, і маршрутні таксі. З-, де, крім Києва, експлуатуються автобуси такі і в Україні. Автобуси, крім того, що вони експлуатуються у Києві, е, і ці екземпляри автобуси Богдан А сто сорок чотири точка два та А, Богдан А сто сорок чотири точка п'ять експлуатуються, крім Києва, вони експлуатуються і в Черкасах, Херсонах, Хмельницькій, і навіть і в Бориспілі. А в Бориспілі один екземпляр такої моделі, як у Києві. Правда, білого цвіту він обслуговує автобус для служби чи іншого виду транспорту. На цьому відео завершиться, і якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підписуйтесь, не забудьте ставити колокольчики і, і не забудьте підписатись на мій канал Mykyta Transport Ukraine. І не забудьте писати коментарі, е, яке, щоб я відео зробив і який я наступного разу зробив відосик. І на цьому все. Всім удачі. І, і всім удачі, і всім пока, і до нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк на мого каналу, і не забудьте підписатися на мій канал і жміть на колокольчик. Всім удачі і всім пока, і до нових зустрічей.